В якомусь світі я була з тобою. Десь тугоніло наше божевілля на істеричних зблисках закаблуків. Трощились келихи, пісні і долі, а нам по сонцю прикипіло на устах, і ми боялись роз'єднати руки. І вийшла осінь, синьозуба, як циганка, окрилена пожежним мерехтінням, і тасо, тасувала нам усі літа, що на шмалькому протязі віків були порозлітались. І в цьому світі мала я тріскучі сатанинські чорні коси, і пам'ять ще зовсім не наболілу, і немилосердну віру у своє чаклунство. На сто ладів я обертала землю, і щоразу твоя дорога поверталася туди, де реготала я, свавільно й хижо, і толочила власний регіт, мов траву тобі назустріч. Чорним ураганом кіс розбитись на твоїм напнутім, як тятива, плечі. І це був світ, де можна в смерть натанцюватись по тінях, котрими для нас мостились площі, а з рукавів, що в передпліччях розчахнулись, брящали, сипалися зорі й міста. А ми йшли крізь полум'я, крізь полум'я. І це був світ, де я була з тобою. Той світ, де не буває доль несправджених і де не знають мовчазної музики. Світ, де все склалось так, як мало скластися. Якби не вітер, той скажений вітер, що вирвався із коридорів часу і все на цьому світі переплутав.